Привіт, мої маленькі друзі! Я пропоную вам дуже цікаву сьогодні зустріч. А попрацюємо ми сьогодні з вами із магнітом. Ось на тарілоці у мене є самі звичайні скрепочки. Вони рухаються? Ні, вони лежать собі спокійненько. А ось до рук я беру магніт. Це таке собі тіло, яке може притягувати металічні предмети. Наші скрепочки металічні.
Не всі метали притягуються до магніту. У цьому легко переконатися на досліді. Візьми магніт. У тебе в домі на холодильнику він, напевно, є. І спробуй піднести його до різних металевих предметів. До ложок, цвяхів, монеток. Ти помітиш, що є метали, які притягуються магнітом дуже добре. Деякі притягуються слабше. А є такі, що з магнітом не товаришують взагалі.
Ось погляньте, малята, скрепочки лежать на тарілоці, а магнітик я підвожу під дно тарілочки. І що робиться з скрепочками? Ви погляньте, всі скрепочки збилися всі-всі в одну купочку і навіть рухаються по тарілоці. А я всього-навсього вожу магніт під дно тарілочки. Що відбувається? Всі скрепочки ніби танець танцюють по тарілоці. Ось яку силу має магніт. А чи кожен предмет, малята, може магніт підняти? Зараз перевіримо. Ось на тарілоці лежать металеві різні-різні предмети. Ключики, монетки, заколочки, гаєчка, різні предмети. Зараз я підведу до них магнітик і ми побачимо, що станеться з цими предметами. Погляньте уважно. Ой! Ой! Погляньте, малята! Магнітик зовсім маленький, а скільки металічних предметів він захопив із тарілочки. Ану перевіримо, чи всі ці предмети металічні, чи ні. Забираємо і ще підводимо. Так, так, погляньте. І ще набрав магнітик скільки предметів. Перекладаємо. Всі вони із металу, металічні. А ось щось залишилося. Ні, ніби гвіздочок, але магніт до магнітика він чомусь не приєднується. Значить, цей предмет не металічний. Перекладаємо на іншу тарілочку.
Ось на іншій тарілоці ще лежать різні предмети. Погляньте, це і резиночка, і прищепочки, і різні-різні камінчики. Погляньте, малята, я провожу магнітиком над цими предметами. Але до магнітика вони ну ніяк ніхто не хоче приєднатися. Ану, гляньте, малятка, прищепочка. Вона дерев'яна прищепочка, але з'єднана вона металічним ось таким з'єднанням. І тому прищепочка прилипла до нашого магнітика. Так, перекладаємо до предметів, які металічні. Так, перевірили. Цікава гра з магнітиком. А ще, малята, я пропоную вам, ось погляньте, є пуста склянка. Бачите? Зараз предмети металічні я опущу до скляночки. Поглянемо, що станеться із цими предметами. Подивимося. Ану, чи забере магніт предмети із стаканчика? Магніт опускати в стаканчик я не буду, а тільки притисну до боків стаканчика. Що відбувається? Погляньте, що відбувається з металічними предметами? Так, я дістаю їх із стаканчика. Ось вони. Так, малята? Навіть не заводячи всередину стаканчика магніт, ми дістали з вами металічні предмети. Ось іще в мене є в стакані вода. Сама звичайна вода прозора. Я налью в стаканчик і теж опущу металічні предмети у стаканчик. Ось так. Так багато. Ось так. І буду опускати у водичку магніт. Що станеться? Погляньте, навіть ще не опустивши повністю в воду магніт, а всі металічні предмети уже прилипли до нашого магнітика. Ой, яке чудеса відбуваються. Так, і через воду. А ось, малята, зараз закрийте оченята, всі затуліть ручками оченята. Я заховаю деякі предмети на тарілочку. Заховаю, ви не підглядайте, закрийте оченята. Не підглядайте і засиплю ці предмети ось такою крупою.
Засиплю, засиплю. Не видно? Не видно, що знаходиться там на тарілоці. Ніхто не бачить, так? Зараз я ніби металошукачем перевірю, а що ж там під крупою? Я підвожу, підвожу магнітик, вожу навколо. Ой, перший. Знайшла, гвинтик знайшла. Так. Що ще там є? Ой, і ще гвинтик є. Ви бачите, малята? Навіть тільки-тільки підвожу до тарілочки. Ой, і ще гвинтик є. Що, вже нічого немає більше? Ой, є, погляньте. Заколочка і скрепочка ще є. А ну ще поведу. Дома з магнітиками повторите досліди. Більше нема нічого. Так? Більше нема нічого. А ну давайте пошукаємо пальчиками. Ні, більше нічого і немає. Все металічне дістав магнітик із-під крупи. Бачите? Ой, який сильний магнітик. Зрозуміли? І ось які чудові досліди сьогодні ми з вами провели із магнітом. Можливо, ще ви знаєте самі якісь такі досліди із магнітом, то ви дома проведете ці досліди і нам пришлете, що ви вмієте робити із магнітиком. Добре, малята? До побачення! До нових зустрічей!